Футболіст «Динамо Київ» може неочікувано достроково закінчити кар'єру вже в кінці цього сезону. Він обірвав всі стосунки з керівництвом клуба і відзначився дивною поведінкою. Збірна України прибула на збори з несподіваною зміною в складі та травмованим захисником. Відомі імена футболістів «Динамо Київ», на трансфери яких дали добро Суркіс та Луческу. Як провели свої матчі на цих вихідних українські футболісти за кордоном. Топ-гол Владислава Кочергіна у Польщі. Неприємний сюрприз від Віталія Миколенка для Забарного. Провал Сергія Сидорчука в матчі чемпіоната Бельгії та багато ще чого іншого. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Розпочинаємо традиційно з огляду ігор українських футболістів за кордоном. Черговий шикарний гол в Польщі на рахунку Владислава Кочергіна. Українець більярдним пострілом в один дотик приніс Ракову перемогу над Легією.
Yeboah przed pole karne, a tu jest Władysław Koczergin i jeden do zera dla przyjezdnych. Mistrzowie Polski obejmują.
Черговий сухий поєдинок від Анатолія Трубіна в матчі чемпіонату Португалії спровокував на компліменти колишнього хавбека Орлів Міранду. Було одразу ясно, що до Бенфіки перейшов чудовий воротар. Я не знаю, як далеко він піде, поняття не маю. Але, на мій погляд, Трубін краще за Влаходімуса одразу в кількох аспектах. І вже зараз видно, що він може бути дуже корисним для Бенфіки. Зауважу, що в матчі з Ешторілом червоні здобули мінімальну перемогу з рахунком один нуль. А Анатолій отримав оцінку сім і п'ять, зробивши чотири сейви та віддавши двадцять шість точних передач з тридцяти. Непогано зіграв Віталій Миколенко, Евертон якого розгромив Борнмут Забарного. Але тут увага більше була прикута саме до Ільї, який встиг і сам собі гол привести, і не попасти в порожні ворота суперника. Як наслідок, після другого місця голосування на кращого гравця минулого місяця приголомшливі п'ять із сім. Миколенко ж тричі відбирав м'яча, тричі його виносив, одного разу заблокував удар, а одного разу обігрував суперника. Виграв п'ять дуелей з дев'яти та в цілому непогано грав в пас. Евертон після невдалого старту сезону покидає зону виліту, відправивши туди Борнмут. Взагалі-то ці вихідні навряд чи можна занести в актив більшість українців за кордоном. Так, Роман Яремчук вийшов у старті Валенсії, каже, не зіграли нічию проти Мальорки, але форвард отримав найнижчу оцінку в команді. До того ще й першим був замінений. Руслан Маліновський хоч і повертається в стартовий склад Дженоа, але і його клуб поступається Мілану, і сам Руслан стає одним із гірших. шість і п'ять від SofaScore, тоді як по команді середнє значення майже шість і вісім. нуль ударів, нуль спроб дриблінгу, п'ятдесят відсотків виграної боротьби, двадцять вісім точні передачі та один відбір. Вболівальники грифонів точно чекають від українця більшого.
Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Можна було б відзначити з плюсом першу перемогу в сезоні Вестервелло Сергія Сидорчука, але й тут, на жаль, найгірша оцінка в команді. шість один, граючи в опорній зоні команди переможця, це ще треба постаратися. Тут все просто. З п'ятнадцяти дуелей виграно лише чотири, три спроби дриблінгу і всі невдалі. сім довгих передач, з яких лише дві в ноги партнерам, нуль ударів та нуль перехоплень. Із позитиву три відбори та вісімдесят один відсоток точності пасів. Не пішла гра без Віктора Циганкова і Артема Довбика. Добре, що хоч Жирона здобула чергову перемогу і продовжує свій шлях у зоні Ліги чемпіонів. Артем провів на полі сімдесят дві хвилини. За цей час він таки не зміг пробити хоча б одного разу по воротам. Виграв рівно половину дуелей, двічі обігрував суперників, намагався підігрувати вдало партнерам, але нуль ударів є нуль ударів. А ще вперше за чотири матчі з'явився на полі хоча б на заміну Віктор Коваленко. Але за дев'ять хвилин нічого цікавого півзахисник продемонструвати не встиг. В турецькій ЗМІ вийшла стаття про можливі трансфери дуету лідерів «Динамо Київ». Мова про Віталія Буяльського та Георгія Бущана. Начебто місцеві клуби отримали позитивний сигнал від представників білосиніх стосовно продажу ветеранів. Оточення Суркіса вмовило президента, що ці футболісти не мають більше запасу для прогреса і надалі будуть лише регресувати. І саме майбутні півроку будуть останнім шансом за них ще хоч щось солідне виручити. Луческу також впевнений, що в клубі зможе знайти їм більш-менш гідну заміну. Наприклад, Нещерет та Кабаєв з Царенком. За інформацією джерела, на Буяльського претендують Бешикташ, Фенербахче. А Бущана хоче в себе бачити Галатасарай, який готовий запропонувати за нього чотири мільйони євро і замінити ним досвідченого Муслеру. А ось у Жерсона Родрігеса перспективи не такі позитивні. Форвард «Динамо», який зараз виступає на правах оренди за турецький Сіваспор, може опинитися у в'язниці, повідомляють спортивні видання Люксембургу. двадцятивосьмирічний футболіст звинувачується у нападі на трьох людей. Однією серед яких є його колишня дівчина, яка висунула відповідне звинувачення. Ще два інциденти трапились у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. В першому він вибив людині зуб, а в іншому подробиці не розкриваються. Але зазначається, що двоє людей після цього втратили працездатність, що додало обтяжувальних обставин до звинувачень. За такі правопорушення Кримінальний кодекс Люксембургу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до двох років. Його контракт з киянами чинний до кінця сезону. Трансфермаркт оцінює гравця в один і сім мільйони євро.
Національна збірна України прибула до Праги, де розпочала підготовку до матчів проти Македонії та Мальти. Цікаво, що в останній момент Сергій Ребров вніс ще одну зміну і викликав замість Андрія Луніна Дмитра Різника. Також незрозумілою є ситуація по Денису Попову, який хоч і з командою, але тренується окремо, бо отримав чергове пошкодження. Додам, що гравець «Динамо» є п'ятим центральним захисником зараз в національній команді, а з резервного списку невикликаним залишається лише Олександр Тимчик. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.